Партійні осередки дрімають мажоритарники ж ідуть у наступ. Такі передвиборчі реалії на Чернігівщині за 100 днів до дня голосування. Освітній центр ініціативи представив результати моніторингу виборчого процесу в області. Говорити про активність політичних партій в регіоні нині не доводиться. Звітує експерт Павло Пущенко. На передвиборчій НИВІ сьогодні активно працюють кандидати-мажоритарники. В округі можна поділити на дві частини. В одній частині округів вже чітко намітилися певні домінантні кандидати, принаймні за своєю присутністю, а решта округів мають певну конкуренцію. Це 205-й округ. Потенційні кандидати Валерій Дубіль, в який вже заявив офіційно про свою участь у кампанії, та і діючий міський голова Чернігова Олександр Соколов. 206-й округ, округ найбільш затятої боротьби, там найбільше взагалі кандидатів зосередилося. Але зараз найбільш активніші і найбільш, скажімо так, зійшлися в герці, та як прийнято українців казати, Владислава Трошенко та Станіслав Прокопенко. Як відзначають експерти, ігор Рибаков, Станіслав Прокопенко, Михайло Голиця, Іван Куровський, Олександр Соколов і можливо. Коло Рудьковський підтримуватимуться владою. Дехто з них сьогодні грішить використанням адмінресурсу. Це є присутність потенційних кандидатів на офіційних заходах, відкриття за бюджетні кошти різних об'єктів, допомога бюджетним закладам. Ну і власне присвоєння кандидатами від влади досягнень влади або бюджетних ресурсів, як показання як своїх дають. І... Я вам відкрив тут ФАП, або там допоміг ФАП, але гроші йдуть з бюджету, а не з там кишені або фонду кандидата цього. Хоч 206-й округ і називають найбільш затятою територією боротьби. Однак результати соціологічного опитування поліського фонду міжнародних досліджень свідчать зворотні з великим відривом. Лідирує Чернігівець Владислава Трошенко. Владислава Трошенко а, має 31,5%. Дуже великий показник. Чому тому, що а, велика динаміка, я б сказав би так? А, ми провели дослідження ще в квітні на початку на початку травня, і ми отримали ті показники близько 8% у Володислава Трошенка. Тобто динаміка йде на другому місці. Після після Володислава Трошенка є проклянкосислав. Кандидат від партії регіонів має 8% підтримки виборців щодо рейтингів політичних сил. То у 206-му окрузі, котрі охоплює Чернігівський, Рібкінський та Новозоводські райони з мінімальним відривом лідирує об'єднана опозиція. Список обміна позиції близько 14%, партія регіонів 13,5% майже, комуністична партія 8,6, удар майже 6%, Український поряд майже 3%. Відкритим лишається питання наявності у потенційних кандидатів офіційної програми розвитку округу. Результати моніторингу свідчать про те, що всі претенденти обмежуються наданням матеріальної допомоги населеним пунктам або безпосередньо виборцям. Експерти сподіваються, що після офіційної реєстрації такі програми з'являться.